Привіт ушитким, та ге усе усісь прекрасний час, фіглярушні фіглі іменно для вас. Ну і третє місто зайняла ситуація така про китайського виробника. Дивись китайського виробника, купуй, плати, ну а пак уже маєш і ремонтувати. На другому місці ще інша ситуація. Марка із Іванком то в постелі, туди-сюди, що треба. Ну і Марка каже Іванкові: "Іванко, повіч мені пару тепленьких слів". А Іван каже: "Куфайка, огонь, ну і ще тілогрейка, вать щось". Ну і перше місто у сей прекрасний день зайняла ситуація інша. Хлопчисько, хлопчисько встрічать, каже: "Варик, що ти є? Що таке попухнутий, що недобре ти щось, що?" Але щось аня алергія. І де ж то? А, а ну, а перегар теж з алергії, айно? Ну що, дорогенькі, мався з вами прощати і ручку вам ацяк махати.